Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо поробку "Медведик у кофтинці". На листочки цупкого паперу нам треба намалювати силует медведика. Я отак навпіл склала і одразу вирізаю з двох сторін. Ось такий ведмедик. Тепер треба його скласти навпіл і розмітити оцю частинку середню. Я відмічаю по 1,5 см. Ось так. І ці часті нам треба з вами розрізати. По наміченому розрізаємо. Тепер можна медведика розмалювати. Я обведу фломастером чорним контур. Серединку не зачіпаю, бо там у нас буде кофтинка. І ось так розмальовуємо. Намалюємо йому обличчя, носика і оченятка. Ще зробимо йому ручки. Відміряємо, скільки нам паперу треба, відмічаємо і вирізаємо. Закруглюємо на кінцях. Ось такі в нього будуть ручки. І їх також обводимо. Тепер беремо кольоровий папір, відмічаємо стрічечку 1,5 см і відрізаємо. Так само робимо з іншим папером. А тепер будемо ось так переплітати. Беремо і у шаховому порядку переплітаємо. Обрізаємо зайве. Приклеюємо ручки. Ось така поробка у нас з вами вийшла.